Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм.
Шановний Анатолій Іванович, е, ми прийшли вас привітати з прекрасним життєвим ювілеєм.
Спасибо велике.
Це такий почесний дев'яносто п'ятиріччя, це певний шлях пройдений, це певні здобутки за цей весь період часу вашого життя. Тож е, отримайте сьогодні привітання від Коростишівської міської ради, особисто від Юрія Миколайовича Денисовця, секретаря міської ради, привітання, від депутатського корпусу та від відділу культури та туризму та ветеранська організація сьогодні поруч з нами. Вітаємо вас щиро і сердечно з дев'яносто п'ятиріччям. І сьогодні <clears throat> хотіли б вам вручити подяку Іскрі Анатолію Івановичу, учаснику бойових дій, за мужність та героїзм, проявлені при захисті Батьківщини у роки Другої, Другої світової війни, самовіддану працю в мирний час та з нагоди дев'яносто п'ятиріччя від дня народження. Вітаємо вас!
Народження є у кожного день народження, і у бідного, заможнього день народження є у кожного. Моя рідня од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. З днем народження!